Шановні учасники наших змагань, сьогодні, напередодні новорічних свят, ми проводимо першість коледжу з гирьового спорту. Адміністрація коледжу бажає вам успіхів, а в змаганнях хай переможе сильніший.
Саме так урочисто в Прилуцькому педагогічно-гуманітарному коледжі відкрили передноворічні змагання за звання найсильнішого.
Дуже приємно, що відгукнулися. Ми зробили оголошення і відгукнулися багато студентів-чоловіків. Приємно те, що в змаганнях приймають участь і студенти з других відділень.
До участі у змаганнях долучилися всі бажаючі, незалежно від курсу чи фаху, що здобувають. Кожен прагнув досягти своєї мети, змагаючись у гирьовому спорті.
Хочу спробувати свої сили в цьому виді спорту. Хочу бути кріпким, подавати приклад своїм студентам, які навчаються разом зі мною на одному курсі та в цілому в коледжі.
Я хоч і навчаюсь на відділенні початкової освіти, але мені завжди подобався спорт, мені завжди подобалось цим займатися, тому ну, як тільки почув, що будуть проходити змагання, то зразу прибіг, щоб в них взяти участь.
Почесним гостем коледжу цього дня став його випускник, а сьогодні захисник України Володимир Семенченко. Військовослужбовець також вирішив перевірити свою фізичну підготовку. Володимир з легкістю підняв гирю двадцять разів в найкоротший час.
Приїхав з метою відвідати навчальний заклад, в якому я навчався раніше, зустрітися з вчителями, підтримати молодих спортсменів, ну, бо вважаю, що спорт нинче в Україні должен бути підтримуватися, хоч під час війни, хоч так. Тобто діти повинні чимось займатися, розвиватися в фізичному плані.
Аби надати студентам таку можливість, адміністрація коледжу регулярно влаштовує спортивні змагання, матчеві зустрічі, ігри.
В будь-якому випадку ми повинні, наскільки можливо, проводити такого плана спортивні заходи, щоб студенти вдосконалювали свою спортивну майстерність, були готові для проведення, для роботи, для подальшої роботи в навчальних закладах, тому що ми маємо такий один із тренажерних залів, який оснащений сучасним обладнанням і дає всі можливості для занять пауерліфтингом, силовими видами спорту, тому що наші випускники іще отримують додаткову спеціальність інструктор тренажерного залу та фітнес-інструктор. Тому це є актуально і ми постійно проводимо такого роду змагання.
Учасники змагань з гирьового спорту діляться, раді, що мають змогу загартовуватися.
Перш за все, це загартовує наш дух. Ми майбутні захисники нашої країни. Ми повинні бути готовими до того, щоб протистояти е, агресії з боку е, окупантів і просто захищати землю і виховувати е, майбутнє покоління патріотів.
Я вважаю, що в сучасному світі а, молоді важливо не тільки е, м, розумово розвиватися, але й фізично, оскільки а, в- тим паче в умовах сучасної війни а, підлітками повинно, підлітки повинні бути підготовлені до фізичних навантажень.
Бути готовим, е, дух, щоб був бойовим, а не просто е, відучити пари і відпочивати.
А за результатами цих змагань найвищий бойовий дух показав студент педагогічного коледжу Сергій Малишенко. Хлопець безапеляційно виборов перше місце.